Голуба скумбрія, ви лишень погляньте, що це за риба. Ледве дочекалась закінчення соління, щоб швиденько вам розповісти. Літо, купити в магазині дуже складно зараз таку рибу, щоб була до смаку. То пересолена, то ще щось не так. Ну я ж вмію й сама приготувати, та й впевнена на 100% в тому, що буде дуже смачно. Коли приготуєте по цьому рецепту, буду чекати відгуки, але після того, як скуштуєте, бо не спробувавши, ви ніяк не оціните. Купила одну заморожену скумбрію, її вага 1 кг, ціна 200 гривень. Вона вже потрошена. Спочатку потрібно зварити розсіл. На 1 літр води 3 столові ложки солі, 1 столова ложка цукру та спеції, лавровий листочок, коріандр, перчики. Спеції поштучно я не рахувала. Хто як любить, більше, менше. Те, що в мене в тарілці, це мінімум. Я ж додаю в половину більше. Люблю, коли рибка має гарно виражений пряний смак. Розсіл закип'ятити. Коли я купую дві скумбрії звичайного розміру, я її засолюю ціленькою. Цього розсолу чітко вистачає. Велику ж порізала на шайби, щоб просоліла. Складаю в зручну ємність і охолодженим розсолом заливаю. Залишаю в холодильнику на 2 дні. Потім відварюю картопельку з масличком, з кропом і подаю до столу. Йдіть, мабуть, в магазин за рибою.